Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, поки мене не було вдома, поки я була в Ізюмі, то в мене тут в моєму селі стався такий цікавий інцидент. Така інсайдерська інформація. Наш офіцер громади був впійманий на чужому автомобілі в стані алкогольного сп'яніння. На нього мали би були би бути складені адміністративні матеріали по 130-й, але стосовно складання цих матеріалів інформація поки що відсутня. Інформація є лише про те, що він тепер відсторонений від своїх безпосередніх функціональних обов'язків. У нас призначений новий дільничий, а цього хлопчика кудись переводять. То у мене питання до керівника поліції Вінницької області і до заступника Олексюка, котрий його на цю посаду призначав і представляв жителям нашої громади. Яке покарання він буде відбувати і чи буде його відбувати згідно законодавства, і чи такий приклад мають подавати дільничі офіцери громади? Далі буде. Геодоста.